Традиційно на Войнівському водосховищі в ніч з 18 на 19 січня збираються мешканці міста та району, щоб відзначити одне з найголовніших християнських свят – Хрещення Господнє. Цього року участь у дійствах взяло близько 2000 людей. Все пройшло спокійно, без надзвичайних подій.
Все відбулося на дуже високому рівні, я б сказав, навіть вищому рівні, ніж в минулому році, бо в даному випадку погодні умови були значно гірші, але нікого не пустили на лід, ніяких ЧП не відбулося. І головне, я підкреслюю, що дуже багато олександрійців, мешканців району, гостей міста побували на цьому святі.
Для того, щоб жителі міста мали змогу добратися до водойми, вночі курсували автобуси за напрямком Олександрія-Войнівка і назад. Анонсований рейс Пантаївка-Войнівка не відбувся.
Перш за все, я хотів би звернутися до мешканців мікрорайону нашого Пантаївка, вибачитися за наших перевізників, які практично зірвали маршрут з Пантаївки перевезення людей на Войнівку.
Програма дійства включала службу з освячення водойми, загальне купання. Зважаючи на події на Сході, обійшлися без святкової дискотеки, не було і посвяти в козаки.
У нас не було салюту, у нас не було святкової дискотеки, бо в даному випадку на тлі останніх подій, які в Україні, розв'язана агресія Росії на Донбасі, тому оргкомітет вирішив, що недоречно буде проводити такі заходи, коли дійсно гинуть наші герої-бійці. І друге, це не було посвяти в козаки, бо зараз козаки Холодного Яру разом з їхнім отаманом Островським Олегом Анатолійовичем воюють на Донбасі.
Організатори заходу завдячують за підтримку у проведенні свята керівництву району і міста, спонсорам та відповідним службам, що дбали про безпеку людей. Не дивлячись, що основні дійства відбуваються вночі, чимало людей їхали до водойми і вдень.
З Войнівки сплошним потоком їдуть автомобілі, їдуть таксі, їдуть рейсові автобуси, люди продовжують купатися і продовжують дійсно, як би так сказати, очищатися, скажімо так, і душевно, і фізично. І це ще один крок до здоров'я, духовного здоров'я української нації. Ну і, в принципі, ще один крок до здорового способу життя.
Святкові дійства вночі та вдень 19 січня пройшли також на інших водоймах Олександрії та району. Загалом кількість бажаючих зануритись у святу крижану воду щороку збільшується.